Сьогодні у нас коротенька лекція на тему отруйні кімнатні рослини і як вони шкодять ниркам та печінці наших з вами котів та собак. Звісно, що це досить актуальна тема, тому що багато хто з вас думає, що це просто квітка, яка стоїть собі на підвіконні, а потім у тварини зненацька спостерігається блювота, відмова від їжі, або в подальшому постфактум ми вже бачимо гостру хворобу нирок. І все, бо ви не знали, що ця рослина, на жаль, токсична для тварини. Я Катерина Долецька, ветеринарний лікар, нефролог, гастроентеролог. Я маю понад 18 років практики, і сьогодні я поясню вам, як деякі популярні кімнатні рослини, звичні для наших осель, викликають досить серйозні ураження нирок, печінки у собак та котів. І чому це не просто з'їв листочок і одразу виблював або пропоносив, а це може призвести до дуже серйозних наслідків. Отже, топ небезпечних рослин – це лілії, фікуси, монстери, філодендрон, дифенбахія, алоє, спатіфілум. Ці всі рослини – це стандартний набір квітів для дому, так, які стоять майже в кожному другому будинку. Як же ці рослини вражають нирки? Перше і саме страшне – це гостра хвороба нирок, особливо після поїдання лілій, тому що токсини лілій, вони ушкоджують, на жаль, проксимальні канальці нефрону, тим самим порушується фільтрація крові, токсини залишаються в організмі, вони не виводяться, відбувається шалена інтоксикація, і якщо ми беремо котів, то це взагалі смертельно небезпечно. Котам достатньо понюхати трошки пилок або лизнути водичку з вази, да, і вже через 24-48 годин ми можемо бачити повну відмову нирок. Зневоднення через блювання та діарею і тим самим може призвести до преренальної ниркової недостатності. Ці всі рослини, вони викликають сильну інтоксикацію з боку шлунково-кишкового тракту, блювота, діарея, відмова від води, воно викликає дегідратацію, зневоднення, і це, звісно, що знижує кровотік в нирках, викликає гіпоксію нефронів, пошкодження нирок, і ми знову ж таки бачимо гостру хворобу нирок. Також дуже небезпечний симптом – це оксалатна нефропатія, тому що всі ці рослини, вони містять оксалати кальцію, ці токсини, вони кристалізуються в канальцях нирки, вони можуть пошкоджувати, дряпати епітелії, блокувати сечоводи і тим самим знову ж таки викликати гостру хворобу нирок. Також вони можуть викликати спазм ниркових судин, той самий фікус будь-якого виду, алоє, вони викликають вазоконстрикцію, тобто нирки перестають отримувати кисень, клітини нирки вони гинуть і функція нирок при цьому знижується. І що хочу саме головне сказати, що пацієнти, які мають гостру хворобу нирок, це претенденти, які залишаються на пожиттєвий догляд у нефролога, тому що функція нирок у цих тварин буде погіршуватися з кожним роком. Бувають такі пацієнти, що вони мають там 3 роки, два рази в житті в них було отруєння різними рослинами, вони вже мали гостру хворобу нирок, з якою ми справилися, але в подальшому нефрони відмирають і ця ситуація вже стає незворотньою, може відбутися навіть таке, що в 3 роки тварина має лише одну працюючу нирку. Якщо вам цікаво більш детальніше дізнатися про розвиток таких захворювань, да, там ниркової недостатності, хронічної або гострої, то ви можете написати в коментарях, і я з радістю проведу вам лекцію, вебінар, що захочете, щоб ви дізналися, як всі ці механізми працюють та змогли берегти своїх тварин. Отже, що стосується уражень печінки, то звісно, що ці рослини вони мають пряму гепатоцелюлярну токсичність, тобто алоє, фікус, той же спатифілум, вони, їхні токсини, вони руйнують гепатоцити, це клітини печінки. Звісно, що коли ми відбираємо аналізи крові, ми можемо побачити підвищення АСТ та АЛТ, також вони порушують жовчовиділення, тим самим викликається токсичний гепатит. Отруєння рослинами можуть викликати жирову дистрофію печінки. Тобто, якщо ми бачимо постійний токсичний вплив, то при цьому печінка вона просто не встигає переробляти жир, цей жир накопичується і клітини мов би захлинаються цим жиром. І, на жаль, якщо ми розглядаємо котів, то у котів жировий ліпідоз печінки – це, як правило, летальний ризик. Знову ж таки, якщо вам цікаво послухати про жировий ліпідоз печінки саме у котів, коли він може виникати, як можна це профілактувати, то так само напишіть в коментарях, я з радістю прочитаю і на цю тему лекцію, вебінар, що завгодно. Звісно, що отруєні ці рослини, вони викликають печінкову недостатність через зневоднення. Тобто, якщо ми бачимо у тварини блювоту, ще приєдналася діарея, при цьому ми бачимо, що знижується об'єм циркулюючої крові, тобто відбувається знову ж таки і гіпоксія печінки, тобто кисень не доходить до клітин печінки, і при цьому клітини печінки так само гинуть. Але самий такий гостра рослина, вона має подвійну небезпеку, це спатіфілум, тому що окрім цих всіх проблем, вона може викликати ще опіки слизової оболонки. Так? Якщо ми бачимо при отруєнні спатіфілуму ще масивну слинотечу, то в подальшому в нас розвивається в тварини дегідратація. Якщо ми бачимо, що тварина дуже сильно блює, то ми бачимо втрату електролітів. І так само кристалічне ураження оксалатами, да, воно також є небезпечним. Отже, якщо ви бачите симптоми, які свідчать про ураження печінки і нирок, це блювання, піна з рота, діарея, тремор, судоми, набряки язика, слинотеча, слабкість, апатія, відмова від їжі або надмірна спрага, або повна анурія, іноді деякі тварини можуть втратити зір, то це вже не просто про щось тваринка з'їла, да? Це вже ми можемо мати з вами невідкладний стан, і він вимагає негайного лікування. У мене дуже багато є прикладів з практики, так, до мене звертались, ось є один приклад, наведу вам, да, власниця кішки, їй було, і зараз вона ще жива, все добре, їй 2 рочки, вона погризла трошки квітки лілії, да, і через добу у тварини вже анурія, блювання, вона впала в кому, і лише після третьої доби інфузійної терапії нам вдалося стабілізувати стан. Але більшість таких випадків вони є і закінчуються фатально. Тому, якщо у вас є тварина, перевірте, будь ласка, всі рослини, які я перерахувала, бо краще прибрати ці рослини, ніж потім боротися із гострою хворобою нирок. Якщо ви хочете більше інформації, ви можете перейти в телеграм-канал, там теж дуже багато по нефрології та гастроентерології написано. Можете переходити в онлайн-школу, там є курси для власників тварин, або можете записатися на онлайн-консультацію, якщо у вас будуть якісь запитання. Тож, з любов'ю до вас і ваших хвостиків, ваша Катерина Долецька. Пишіть, залишайте свої коментарі, чи подобається, чи потрібно для вас взагалі такі лекції.